Добрий вечір вам!
Дай вам, Боже, люди, всім здоров'я!
Дай вам, Боже, щастя!
Най вас Бог благословив!
Дай вам, Боже, весело зачити, а ще ліпше скінчити!
Людоньки добрі, всечесне і культурне львівське панство, дорогі гості, дорогенькі молодята! Найперше ці люди хочемо перед вами замількувати. Хто ми такі є і чому ми це нині тут опинили? Ми є баби з колишнього колгоспу
Довгий шлях до комунізму!
Але тепер то ми вже робимо під новим госпом.
Аби наш шлях не трафив! Та ніякий нас, люди, шлях не трафив. Та дотеперка не трафило, думаю, вже й не трафив. Але баби, та вважайте, люденьки, та ми не на фермі.
Ми не дураки, ми ще до конів, до комунізму не було.
Та, та ресторація, весілє. Зачекайте, прошу пана, зачекайте, ви послухайте.
Заспівайте.
Баби, чуєте, чуєте, яке строге то все, та фільтруйте базар трохи. Фейно. Я гадаю, на весілю треба зачинати з файного моднього танцю. Ви на які хлопи файні. А кожний хлоп, ну що любить? Як чужа баба файно гуляє. Дзюню, де ти там? Давай ту модну, современну. То що молодіж гуляє.
Коротше, всі, всі танцюють.
А хто танець арам-там-там, його знаю куп'я, його знаю там, гуляє Амелька, гуляє Зоська, гуляє Текля, гуляє Фрос, гуляє Мариня, фейкая, гуляє наш Дзюню, і вся наша бабля. Арам-там-там, арам-там-там, гулі, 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 арам-там-там, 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 гулі, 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 арам-там-там, ага, ага, гулі, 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 арам-там-там, ага, ага, гулі, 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 арам-там-там.
Поклон! Це серйозно.
Дорогенькі молодята, всі наші баби і наш Дзюньо дуже сі нині хочуть прилучити до тої вашої весільної урочистості і хочуть внести свою роль в ті весільні вінчування.
Щоб вас люди шанували, жийте ви, як москалі, щоб здоров'я вас не мали, щоб вас люди шанували, жийте ви, як москалі.
Маруся!
Раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду його вирвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду його вирвала, Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина, в саду його вирвала.
Мар'янко, Андрійку, дай Боже, діти, би сте були веселі, як весна, а здорові, як зима, а багаті, як осінь, та щоб жили, поживали, як сир у маслі сі купали.
Дзюню, ноту ре мажор подай! Вас вітає бабо Грай!
Сама я рожу посадила, сама я буду поливать. Для вас, шановні молодята, наш бабо грай буде співай. Тебе я прошу, мій миленький, мене шануй, мене люби, і ні на одну дівчиноньку ти вже ся більше не диви. Моя кохана і єдина для мене, ти немов зоря, тобі одній я присягаю, що я лиш твій, а ти моя. Тобі одній я присягаю, що я лиш твій, а ти моя.
Дорогенькі молодята, а ви всі по весіллю дружно жили, разом їли, разом спали і діточок родили.
Мариню, чуєш, я ще тако на молодих дивлю і так се гадаю, в того Андрія люди губа не дура.
Правда?
Але си пані вибрав жіночку. Ну та Мар'яночка, подивіться, ну як у небі зіронька. Андрійку, а чим Мар'яночка ну найбільше тебе причарувала?
Бабо Фенька, та чогось вчепила до молодого на весіллю.
Що хочеш?
Люди, наша Зоська вже то все давно знає.
Ай-йой!
Зараз заспіває.
Давай, давай, давай. О!
Лиш бровом Мар'яна повела, і тебе навік причарувала, ніби випив келих ти вина.
Вже твоя пропала. О, на душі перекололо, я не знаю, чоловік, а ви гуляли цілу ніч. О, на душі перекололо, я не знаю, чоловік, а ви гуляли цілу ніч. Я зовсім не чарівниця, я любила і люблю, дарувала мені доля вірною любов твою. Подивіться, люди добрі, подивіться, вся рідня, яка файна молоденька, молодий і молода.
Із рум'янком випий чай, подивися телевізор і плабоя почитай.
Андрію, чуєш? А як часом тобі колись трафить з колегами шарнути собі якусь лишню чарчину, то дивися, дитино, живо лети додому і тихенько лізь під перину. І боронь тобі, Боже, писок до Мар'яни втворати. Ти ліпше подумай, що ти рано маєш її збрехати.
Все, Андрію, все, вже сі тобі минуло, а, не, хлопці? Вже сі кавалерка скінчила, сину. Вже тепер не заглядай, чуєш, ні на Аню, ні на Маню, ні на Ларису, бо будеш мав голову лису, я тобі правду кажу, ні, ні.
Йой, Андрійку, Андрійку, чуєш нині, аби молодій жінці догодити, кожна на авті імпортом Люсі возити. Я не знаю, маєш ти чи не маєш, ти ще молодий, але ми як пожелаємо, до Нового року чуєш на літереї задурно, де ж ту Міцубісі має. Так.
Зовут мене Андрюха, я парень молодой, Японії красивиця на шеї золотой. Я сам собі рулюю, я сам собі катаюсь. Коли сідаю в тачку, тёлки улыбаются. Ей, чорний бумер, чорний бумер, подо мною качається. А чорний бумер, чорний бумер, дівкам дуже нравится. Коли з дом, я вихожу во двор, сідаю в машину і завожу мотор, включаю музику і разноцветні огні. Усі сусіди завжди глядять мені, бо в мене є машина, чорний бумер золотой. Ходім, Мар'яно, разом покатаємося з тобою. Ей, чорний бумер, чорний бумер, зовсім мені є. Чорний бумер, чорний бумер, чорний бумер, якщо можеш, чорний бумер, чорний, чорний, чорний бумер, чу, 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 чорний бумер, чорний, чорний, чорний бумер, чу, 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 чорний бумер. Запам'ятав?
Дорогенькі молоді, ви тако по весіллю гроші позбирайте і до банку повкладайте. Ми, людоньки, свої солідні пенсії до того Форуму поздавали. Наш депозит ще жиє, файні проценти маємо, дивіться, як виглядає.
Усі баби, усі хлопи, навіть до них знає форум. Форум банк, ми всі корови продаємо і гроші всі у вас даєм. Форум банк, запам'ятай, запам'ятай, валюту ти у банк здавай, доляри, євро, фунти, гривні ти усі у банк здавай. Money, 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 is the rich man's song. Money, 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 all the sunny, is the rich man's song. Ага, добре запам'ятай. Форум, money, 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 форум банк давай. Money, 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 форум банк давай. Чуєте, дорогі молоді, та ще я буду щось сповідати. Гроші то дуже добре, а відпочинок то святе. Ні, людоньки, баби робітні, ми літом гаруєм, бики годуєм, а в зимі то ми тільки путьовки купляємо. І на класні мора виїжджаємо.
Та диви, ніхто не вірить.
А що це так притихли? Думаєте, баби, хто їх куди пошле?
Не вір!
Профкому не мають, ні? Прошу пані, нас Дзюня є. Ви виділи? То наші честь і совість. Він, він нас кілька раз на день посилає. А вона самий Новий рік післав. Горящі путівки до Єгипту купив. Але всі відірвали по повній програмі. Yes, баби?
Є!
Чуєте, а того наша звізда Валінка. Фросю, іди сюди, іди сюди. Людоньки, такого собі араба підхопила. Та хлопові все одно, а бабі донині приємно. Фросю, чого си сідаєш? Хто тебе тут знає? Ти ліпше скажи, які араби файні, ні?
Та які мене... Во!
Феню маленькі, але моцні. Людоньки, ми їм такі пісні лабали. Вони в тім Єгипті торчали. Фросю, а ну одну для львівських хлопів.
Ти, миленький, ти знай, мене скоро не чекай, їдем, їдем на моря, всі баби, з ними я загораю на пляжу і морозиво лижу, мені мов та зир, може файний мужик, а не такі є раз, я загорела крас, офигенно модные, бабоньки свободные, здесь такие классные,
Шустрые, опасные, ох, непостоянные мужики.
Ой, Іване, напиши, чи давно сумуєш ти, як корова, як свиня, до села не хочу я, загораю на плащу, і морозивом лежу, і гризуся знов і знов, чи до Феньки не пішов?
Тумана пускай. Сильний гризе. Сонце, море, білий пісок, кругом літають чайки, над головою і накриває біла тепла піна, мені чорняві горби, і я одразу твоя. Сонце, море, білий пісок, кругом літають чайки. І я одразу твоя.
Я только нагуляться и напиться, чтобы перестало ты мне сниться, чтобы перестала ты мне чудиться. Может быть, тогда любовь забудется, может быть, тогда любовь забудется.
А на снігі кобилі шумати половину.
Та іще вже.
Так я вискоче на скоро тишину, а він труба до Галі, слухав пару раз. А я пішов ти дзюньо, кілько хочеш, тільки раз, а свої дексін.
А ми виділи гулять другі,
А свої дексін.
а ми виділи цілуються другі, а він тебе так палко полюбив.
Сука, асо! You crazy killer!
Може, мене ще краще задушив.
Не треба нервуватися, бо успокоятися, на нас все дивляться люди. Ну і що? А крута пінає, нас розходить по домам. А я погуляла, ну а ти ж то сім'я. А він такий, як ми, то то знаємо ми. А я собі красую, от такі ми, як ми.
А свої верси,
Я ж тебе, милий, так люблю.
а свої верси,
Я ж тебе, милий, все прощу.
you so yes,
Ну ти ж мене так палко полюбив.
you crazy killer.
Ну як ж ти без мене будеш жити? Ой, да, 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 да.